Друзі, всім привіт. Коротше, продаю свій телефон. Це Samsung S20 FE. 2020 року ця моделька вийшла. О, значить, ну, характеристики ви самі зможете почитати в інтернеті. Показую його реальний стан. Значить, і правду, що було по ньому. Значить, камеру основну міняв на оригінальну Samsung десь пару років назад. Оцю, бо щось вона, ну, коротше, погано фокусувалась, я поміняв на оригінальну. По-моєму, щось в районі чи 6, чи 7 тисяч віддав за ремонт. Значить, стосовно побитості, є тут на кутах по алюмінію такі от подряпини. От. На роботу, звісно, воно ніяк не впливає. Все абсолютно круто функціонує. Падав він у мене разочок, по-моєму, з мотоцикла і зробив такі штуки. Але завдяки тому, що в мене була оця гідрогелєва пленка і плюс такий от чехол з бампером, ну, до цього був трошки інший, але теж суть така ж сама була, то він, виходить, просто якби, ну, панель задню не пошкрябло, не побило, екран ніколи не бився, то воно якби зберігалося все добре по ньому. І буквально в січні, коротше, 3 місяці назад, 4 місяці назад я міняв батарею теж на нову оригінальну Samsung, теж в сервісному центрі Samsung. От. Хто не повірить, в мене, по-моєму, навіть десь там квитанція залишилась. От. В цілому і все. Телефон працює ідеально, але мені просто вже не вистачало його потужності. Мені треба було, ну, більш краща камера і так далі, тому подібне. Ну, коротше, по всім характеристикам мені вже його не вистачало. От. Ну, плюс я люблю новинки, тому якби цей. От, камера в нього охренительно знімає в Ultra HD в 60 кадрів на секунду. Відео дуже круті виходить. Я прям дуже задоволений був. От, тому, кому цікаво, от, в нього є бездротова зарядка, всякі там PayPal, в смысле, ну, без цей. От, на дві сім-карти або одна сім-карта і карта пам'яті. Екран чітко все показує, камера теж все, коротше, абсолютно повністю справно працює. Єдине, що тільки от, ну, зовнішній вигляд, але от я надиваю на нього такий от прозорий силіконовий чехольчик, і по ньому питань взагалі нема. Він навіть так виглядає, типу його колір Navy. От, тому, ну, от, хто хоче, звертайтесь.